Ну і трохи про ситуацію саме на фронті. Зокрема, ось зараз повідомляють в Генеральному штабі, що йде бій в районі Вовчанська. Ворог намагається атакувати Вовчанськ. Чи відомо зараз ось на дану хвилину, що там відбувається?
Російські окупаційні війська на цьому тижні провели перегрупування в Білгородській області, і загально їх група військ «Північ», яка саме діє на Білго... з Білгородщини в напрямку на Харківщину, вона отримала підсилення. Тому не дивно, що вони почали збільшувати кількість штурмових дій. Безпосередньо це стосується і Липці, не тільки Вовчанська, і намагаються повернути під свій контроль ті позиції, які вони втратили безпосередньо на півночі та в центрі Вовчанська протягом цього тижня. Тобто Сили оборони України вийшли на системність контратаку. Крім всього іншого, залишається питання щодо агрегатного заводу, де в оточенні знаходяться їх підрозділи, і вони також намагаються до них пробитися.
А от Покровський напрямок, який зараз там характер бойових дій відбувається?
Покровський напрямок найскладніший і о, дуже там екстремально небезпечна ситуація. Це стосується як південного флангу від нуль п'ять одинадцять траси, де, ну, це фактично південніше від Очеретину, де російські окупанти намагаються сформувати буфер безпеки та вийти на лівий берег річки Вовча та Карлівського водосховища. Інший небезпечний напрямок – це північно-західний, тобто через Воздвіженку на нуль п'ять нуль чотири трасу, яка є основною логістичною артерією від Покровська на Константинівку та Часів Яр. Але проблема полягає у тому, що зараз росіяни розпочали наступальні дії на торецький плацдарм. Тобто вони почали відкривати новий торецький напрямок. І тут треба зазначити, в них є деякі просування в напрямку на Торецьк, і це може найближчим часом стати ще більш гарячішою такою точкою на мапі бойових дій.
А, тобто, я так розумію, що росіяни передислокували, передислокували якусь значну частину своїх сил саме на торецькому напрямку. А яка мета? Це для того, щоб якимось чином відволікти увагу, чи, можливо, вони все-таки сподіваються на подальше просування?
А, ні, це не для того, щоб відволікти увагу, тому що це їх був загальний план. Але вони зараз прискорили його виконання, тому що було б логічніше, якби був забезпечений буфер безпеки на півдні, тобто південніше Очеретино, якби було перерізано логістичну артерію нуль п'ять нуль чотири, тобто від траси від Покровська на Константинівку та Часів Яр. І тоді, коли були виконані усі ці умови, сформовані ці умови, можна було б розпочинати російським окупантам ось більш глобальну наступальну кампанію на Торецьк. Але щось їх е, змушує поспішати. І е, вони розпочали це, ну, скажімо так, не за планом ці дії. Що ж до підрозділів, то там і е, було розміщено е, після Авдіївської наступальної кампанії достатньо боєздатних бригад. В першу чергу це мотострілецькі бригади зі складу другої та сорок першої загальновійськової армії, які знаходили, ну, друга загальновійськова армія, вона взагалі на Лиманському напрямку знаходилася, але всі ці підрозділи, вони не, їх не передислокували назад в, на їх зону відповідальності. Це Луганщина, це Лиманський напрямок, це Куп'янський, ну, Лимано-Куп'янська вісь загалом. Вони там так і залишаються, і це достатньо поки що боєздатні підрозділи.
Я би звернув свою увагу до Харкова. Там росіяни ж атакували сьогодні чотирма кабами. Е, вже відомо про щонайменше тридцять сім осіб поранених, е, троє загиблих. Зараз медики борються за життя чотирьох пацієнтів, які перебувають в важкому стані. Е, як це могло так, скажімо, ну, статися, що росіяни могли так близько підлетіти і вдарити цими кабами аж фактично по центру міста?
Це вже не перше. Це вже не перше, в них є такі можливості, тому що локація, звідки вони скидують каби, вона знаходиться, ну, в залежності від того, яка саме це модифікація каб, там є і на двісті п'ятдесят, п'ятсот, півтори тони. Зараз вони почали використовувати ще і трьохтонні авіаційні бомби. Отже, основна їх локація, звідки вони скидують каби, вона знаходиться трохи південніше від самого Білгорода. Але можуть і з північно-східного сектору над Білгородом також скидати. А дотуди у нас не дістають наші засоби протиповітряної оборони, хіба що тільки Петріот, а Петріот в Харкові, як відомо, не стоїть.
Угу. Тобто в будь-якому випадку основне завдання зараз якимось чином підсилити якраз протиповітряну оборону в районі Харкова, щоб не, не, скажімо, таких випадків більше не було. Чи це неможливо? Наша протиповітряна оборона не може діставати ті російські літаки, які несуть ці каби.
Може діставати, якщо це, наприклад, буде той самий Петріот або СМПТ. Але а, перед тим, як біля Харкова ставити Петріот, розгортати його на бойове чергування, там треба забезпечити прикриття комплексами малого середнього радіусу дії, бо тоді сам Петріот буде легкою добиччю для ударів з боку російських окупантів. Петріоту також потрібен захист, а як ми бачимо, в принципі, з П П О малого, середнього та великого радіусу дії по Харкову великі проблеми, і тому це треба, це треба фундаментально займатися цим питанням, щоб забезпечити усі ешелони.
Угу.